Всім привіт, друзі! Хочу сказати, щоб ви не відступали від Господа Бога нашого Ісуса, щоб вірили в Бога, не сумнівалися. І всі негаразди, які є в вашому житті, Бог допоможе подолати. Пам'ятаєте, як Господь Ісус сказав: "Мир вам", коли Він воскрес на третій день, Він прийшов до учнів і сказав: "Мир вам". Вже тоді Господь Ісус говорив, що тільки Бог може принести в цей світ мир, тільки Бог. Тому ідіть до Бога, просіть у Бога те, що хоче ваша душа. Матеріальні блага, вони ніщо, а любов до Бога, вона безмежна. Ти любиш щиро, безкорисливо, і Бог відповідає тим же. Тому йдіть до Бога, не бійтеся. Всі перешкоди будуть подолані, тому що Бог всемогущий, Він допоможе. Я бажаю вам хорошого дня і миру в душі, в сім'ї, тому що Бог приносить мир в домівки, в душі наші. Ну і Бог принесе мир у світ, на всю планету. Амінь.